Громадська організація «Свідомі» передала волинським рятувальникам чергову партію допомоги від німецьких партнерів з міста Вестерштеде. Цього разу ДСНСники отримали необхідне обладнання для гасіння пожеж, а також для аварійно-рятувальних робіт.
Це йдуть чисто рятувальні. В них працюють ті, хто вирізають людей з, ну, з машин.
А якісь такі рятувальні роботи простіші.
Вони, вони їм йдуть. Це рятувальні.
Начальник першого державного пожежного рятувального загону Головного управління Д С Н С у Волинській області Мирослав Пастух зазначив, потреба у такому обладнанні та одязі є завжди.
Чергове дякую громадській організації «Свідомі» за чергову передачу обладнання пожежно-рятувального і аварійно-рятувального на підрозділи Волинського гарнізону. Це значно підсилить нашу техніку, оскільки значна частина техніки прийшла як гуманітарна допомога, її треба дообладнувати.
Серед допомоги водяні стволи, рукавиці для рятувальників різного призначення, рятувальні інструменти, тепловідбивні костюми та інше.
Тут знаходяться пожежні стволи різного призначення, як для подачі повітряно-механічної піни, так і для подачі водяного струменю. І рятувальний інструмент, тепловідбивні костюми, які використовують при гасінні горючих речовин на нафтобазах, на автозаправних станціях. Це рукавні розгалуження, пожежні рукава для забору води, ну і, звичайно, рукавиці, які рахуються як розхідний матеріал для пожежних, пожежні рукавиці, які будуть використовуватися безпосередньо рятувальниками і пожежниками при гасінні пожежі.
Така допомога, наголошую, дуже важлива, адже наші пожежні підрозділи постійно залучені до виконання рятувальних завдань у різних областях, в тому числі в безпосередній близькості до бойових дій.
Ми передаємо чергову партію пожежного обладнання від наших німецьких партнерів з міста Вестерштеде. Це обладнання, яке ну, суттєво допоможе в пожежогасінні нашим рятувальникам. Ми передаємо їх для нашого луцького загону, а вони вже розподіляють між своїми підрозділами, а також передають на схід, на південь, в ті регіони, де воно найбільш потрібне, де найчастіше в результаті російських обстрілів трапляються пожежі.
Рятувальники та представники громадянського руху «Свідомі» висловлюють щиру подяку німецьким партнерам з міста Вестерштеде за надану допомогу та постійну підтримку. Ця допомога значно допоможе нашим працівникам Д С Н С у виконанні їхніх завдань.